Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові промо-івенти від біржі Bybit, в яких можна заробити абсолютно без жодних вкладень. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Думаю, буде зайвим розповідати про те, що таке біржа Bybit і наскільки часто вона нам дарує різноманітні івенти, на яких можна стабільно заробляти. Тож одразу переходимо до справи. Перш за все хочу розповісти про LaunchPool. Це абсолютно безризикований спосіб заробітку. По факту це аналог до стейкінгу, тільки тут ми отримуємо винагороду вже в токенах нового проекту, який, власне, представлений на LaunchPool. Цього разу це буде проект Param Labs, це топовий ен еф ті проект, в нього інвестувало багато тір один фондів, зокрема Animoca Brands та багато інших. Ну, як тір один, можливо, правильно їх назвати тір два, але в сегменті ен еф ті та Play to Earn Animoca Brands точно лідирує. Також варто відзначити, що ви можете паралельно прийняти участь одразу в двох лаунчпулах, а саме в Ньяні, тобто ви зараз, от як тільки ви подивитесь даний відеоролик, ви можете закинути кошти туди і отримувати винагороди буквально на наступний день. А після того, як завершиться лаунчпул Nyan, вже перекинути їх у Param Labs, адже Param Labs стартує за чотири дні, а саме двадцять дев'ятого травня. Тобто у вас ще буде час, щоб підготуватися, закинути кошти на Bybit і відправити в пул. По факту тут немає нічого складного. Вам потрібно мати активи. Як бачимо, тут у нас буде доступними одразу три пули. За токени Param, пул за нативний токен Mantle і за ю ес ді ти. Варто розуміти, що в токенах пули завжди більші. Тобто, якщо ви холдите Mantle, звичайно, на це варто ставити пріоритет. Також ви можете брати участь одразу в декількох пулах. Що стосується пулу по парам, тут є вже високі ризики, адже з великою долею ймовірності токен буде падати, і якщо ви купуватимете його з ринку і відправлятимете в стейкінг, ви ризикуєте втратити на курсі. Натомість, якщо ви будете брати участь за ю ес ді ти, як завжди роблю це я, тут немає жодних ризиків. Просто відправили в пул і заробляєте. Скільки конкретно ми заробимо в цьому лаунчпулі, невідомо, і ми побачимо це по факту. Давалось заробляти і там по двадцять-тридцять доларів в день, а деколи, ну, це в межах двох-трьох доларів. Варто також згадати про ліміти, тут вони складають мінімум сто ю ес ді ти, максимум дві тисячі ю ес ді ти на кожен аккаунт. Далі у нас на черзі аірдроп від проекту Holograph. Проект доволі відомий, не так давно вони залістились на біржі Bybit.
І, власне, до цієї події запустили аірдроп з доволі пристойним призовим пулом. Зокрема, двадцять вісім тисяч учасників отримують по дві з половиною тисячі холографу. На даний момент це складає п'ятдесят вісім доларів, на мою думку, це непогана сума. І основний поінт – це, звичайно, велика кількість переможців. Тобто не так, як ми звикли, там дві-три тисячі, і тоді ти розумієш, що, скоріш за все, ти не встигнеш або тебе побриють і так далі. Тут, знову ж таки, будуть обирати рандомним чином, і плюс двадцять вісім тисяч переможців – це суттєво збільшує ваші шанси на перемогу. Коротко пройдемо, що потрібно робити. Насамперед, зареєструватися на дану подію, підписатися в соцмережах, зробити ретвіт, зробити депозит, це знову ж таки дефолтні умови, виконати мінімальні торги, і тут вже завдання безпосередньо на сайті Holograph. Тобто переходити сюди, там також все доволі зрозуміло, є мінімальний гайд, там потрібно взаємодіяти з ен еф ті-шками, зробити мінт. Ну, загалом, хто хоче, той точно розбереться. По факту це не вимагає якихось особливих затрат або особливих скілів. Тобто там все доволі логічно і по факту можна зрозуміти, що і куди натискати. Якщо шукаєте якісні проксі для своєї ферми аккаунтів Bybit чи для будь-яких інших активностей, я рекомендую проксі і пі ві чотири. Це приватні проксі, які не зашилені в нашому регіоні, і по факту вони суттєво кращі за аналогів. Я вже доволі довгий час ними користуюсь і залишився дуже приємно здивований, адже немає ось цих проблем з геолокацією, не злітають проксі, нічого не баниться і по факту можна працювати саме так, як і повинно бути. Тобто, якщо шукаєте надійний варіант, я рекомендую проксі ай пі ві чотири. Ну і звісно, куди ж без IDO. Ми отримали анонс нового IDO від Bybit веб три гаманця, і цього разу він справді вартий нашої уваги. Зокрема, нещодавно виходив ряд проєктів на ефіріумі, і я їх не висвітлював, адже очікував по них поганих результатів, адже по факту це були no-name проекти або проекти, в яких стартова ціна продажу, на мою думку, була завишеною. Цього разу ми отримали Aperture Finance, це доволі хороший проект з великою фанбазою, і, як на мене, у нього є хороші перспективи задля того, щоб показати ікси. Так, звичайно, є питання до стартової ціни, вона могла бути дещо нижчою, але маємо те, що маємо. Хорошим нововведенням є те, що буде три тисячі переможців. Тобто, якщо ви раніше не брали участь через те, що там, ну, двісті п'ятдесят триста переможців, шансів практично немає, так от Bybit йде на зустріч тому, щоб було більше переможців, відповідно, більше користувачів залишались задоволеними.
Так, це, звичайно, впливає на фінальний результат, тобто, скоріш за все, ви вже тут декілька тисяч доларів не заробите, але тим не менш, абсолютно без ризиків заробити декілька сотень доларів, де ще таке можливо, як не в криптовалюті. Все, що нам потрібно зробити, це закинути триста ю ес ді ти в мережі Arbitrum, е, на свій веб три гаманець, і, відповідно, вони повинні бути на балансі під час снапшотів. Бачимо, тут розписані усі дедлайни. Е, перш за все, вам потрібно буде натиснути «Підписатись». Я вже це успішно зробив і отримав свій тікет. Далі поповнюємо свій баланс, холдимо гроші і, власне, потім дізнаємось результати. Якщо ви перемогли, ви можете викупити алокацію і одразу ж її продати під час лістингу. Також варто розуміти, що для виводу буде потрібен ефіріум в мережі Arbitrum. Хочу вас запевнити, незважаючи на те, що ми будемо працювати з ефіріумом, в мережі Arbitrum він є дешевим, тобто не потрібно сплачувати якісь великі комісії. Я рекомендую виводити з біржі о кей екс, там мінімальна комісія, по-моєму, складає сорок центів. Тобто навіть якщо ви будете заганяти сюди свою ферму, ви не витратите великі суми і, знову ж таки, можете безболісно приймати участь. Навіть якщо ви не виграєте, ну, скільки ви витратите? Максимум пару доларів на те, щоб закинути і вивести свої активи. Також не забуваємо про додаткові завдання. Таким чином ви можете суттєво збільшити, е, свої шанси на перемогу. Останнім часом вони прям додали п'ять тікетів за запрошення друга, але варто відзначити, що дуже часто воно некоректно працює. Скоріш за все, ви маєте запросити друга, він створює аккаунт і також повинен прийняти участь в IDO. І знову ж таки, я тестив різні варіанти, і навіть тоді воно не зараховувало, тому майте це на увазі. Що стосується депозиту та свапу, це працює. Бачимо, що за свап дають, е, два тікети, але цього разу сума свапу, ну, самі бачите, вимагає дещо завишених позначок, і не кожен зможе свапати тисячу доларів буквально там на кожному аккаунті. Тому, знову ж таки, це не обов'язково. Основне – це підписатися, отримати один лотерейний квиток. Якщо ж ви хочете заморочитись або у вас просто немає багатьох аккаунтів, ви хочете зробити все можливе на один, тоді виконуємо завдання, і таким чином у вас буде більше шансів на перемогу. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Бажаю усім успіхів з проходкою в промоакціях, щоб вам попадалися лише виграшні квитки в IDO та й загалом профіту на криптовалютному ринку. Я за традицією дякую вам за підписку на канал ДохідUA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.